Я вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Дорога церква, я хочу дуже подякувати вам за те, що ви молилися. І ви знаєте, було видно, навіть було чути про те, що ви молитеся за те, щоб молодь оце тиждень провела благословений, радісний і такий надихаючий час в таборі. Було, була присутність Духа Святого на цьому місці, це було видно. Ми багато прославляли нашого Господа Ісуса Христа. Ми багато читали текстів, які е, десь повинні змінювати нас. Ми читали тексти, біля яких потрібно прийняти рішення для того, щоб змінювати це суспільство. Основною нашою темою в таборі це було церква, яка змінює суспільство. І основним, можна сказати, десь віршем із Слова Божого, який постійно повинен бути в розумі, в душі, в серці кожного християнина. Це були слова нашого Господа Ісуса Христа, п'ята глава Євангелія від Матвія, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Давайте відкриємо п'яту главу Євангелія від Матвія з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Написано про те, що Христос вийшов на гору і почав навчати тих людей, які ходили за ним. І якщо говорити десь в підрозділі, то чотирнадцятий вірш, тринадцятий починається завдання апостолів. Тобто це то, що повинні були робити апостоли. Я думаю, що сьогодні ми, всі ті, хто називає себе християнами, це завдання наше, дорогі брати і сестри, сьогодні робити так, як сказав Ісус Христос. Він говорить в чотирнадцятому вірші: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця нашого, що на небі». Таке завдання Христос дає своїм апостолам, щоб вони були світлом, щоб вони були світлом добрих діл, щоб вони були світлом е, Євангелії, яке Він, Він їм передав, і щоб вони завжди, незважаючи ні на які обставини, вони могли сказати про Ісуса Христа і що Він зробив для цього людства. Так само ми, дорогі брати і сестри, сьогодні хотілося б, щоб ми десь мінялися, щоб це сьогодні було таке е, десь радикальна заява для кожного з нас, щоб ми ставали людьми впливовими на це суспільство, щоб ми впливали на своїх робочих місцях, в університетах, в школах, щоб ті люди, які біля нас, вони бачили, що ми є світлом для цього світу, щоб вони бачили, що ми є не такими людьми. Ви знаєте, є багато свідоцтв от молоді нашої, коли ми е, після цього табору зустрічалися і говорили, і молодь згадувала про те, коли вони десь в університетах щось дають, щось вчать, і бачать, як Бог їх благословляє, то люди, які рядом з ними приходять і говорять, що ти не така людина. От здається, що все так, як в нас, але ти не така. Ця людина була світлом на своєму робочому місці. Христос говорить, якщо запалюють світильник, то не ставлять його десь знизу, щоб ніхто не бачив, але ставлять наверх, щоб він світив, щоб він виганяв темряву. Більш того, темряви, як такої фізичної десь от виміру чи величини немає. Це просто, е, про, просто фізики зробили так, що якщо є світло, то е, щось треба якби проти, протидії світлу зробити темряву. А темряви немає, є тільки світло. І Біблія нам говорить, що ми є сильнішими людьми, ми є сильніші, ніж е, люди, які в цьому, е, в цьому світі, тому що ми пізнали Ісуса Христа. Ми живемо, е, у нас сидить, у нас е, ми хрещені Духом Святим, який, е, який завжди нам скаже перед людьми, перед е, якимись обставинами, скаже, що сказати, скаже, е, покаже, як себе повести. І він завжди прославляє Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, оцей тиждень, який ми провели, ми говорили про вплив на це суспільство. Ми говорили про силу, яку є в християнина. Ми говорили про силу діла, про силу слова, про силу світла, про силу єдності, про силу молитви. І це все є у нас, тих людей, які йдуть за Ісусом Христом. Ми маємо цю силу Божу. І ми маємо, ми маємо в собі оцю можливість і е, оцю силу, щоб йти і впливати на цей е, світ, впливати на наших працівників, одногрупників, е, школярів. Маємо впливати, маємо цю силу. Маємо силу Євангелія Ісуса Христа, щоб розказувати і переживати за тих людей, які ще не знають, щоб вони пізнали Христа, щоб вони стали на оцю дорогу, дорогу віри, дорогу надії, Дорогу, яка веде до вічного життя з Ним. Якщо кожен з нас знає цю дорогу, якщо ми радіємо тим, що ми вже є небесними жителями, вже Христос нас оправдав, друзі, то давайте ми десь задумаємося, наскільки ми переживаємо за тих людей, які ще цього не знають. Наскільки ми хочемо творити ці добрі діла і бути світлом для тих людей, які йдуть в ад, які реально йдуть в ад. Давайте про це будемо молитись і думати про це, і переживати за це. Помолимося.